Добрий ранок, добрий день, кличе дзвоник дзень-зелень. Всі на руханку збігайтесь, мами, тата, теж збирайтесь. Правила безпеки треба знати, своє життя та інших зберігати.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих, вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай.
Діти, ви великі молодці! І я впевнена, що ви знаєте, як себе поводити в укриттях під час сирени. Будьте здорові і бережіть своє життя!